Ми зараз з вами спробуємо зробити викид негативних емоцій за допомогою такої техніки, як нейрографіка. Для того, щоб зробити викид емоцій, нам необхідно лист а чотири зігнути навпіл. Чому навпіл? Бо це буде швидкий викид емоцій, щоб довго і багато часу на це не витрачати. Уявляємо ту ситуацію, яка нас давно вже хвилює. Це може бути будь-яка ситуація, будь-чим пов'язана. Проблеми на роботі, війна. От проуявляли цю ситуацію, якась суперечка, провідчували її повністю, беремо маркер і ми з вами робимо викид, хаотичні лінії, які ми малюємо, не думаємо, як ми малюємо, просто малюємо. Зробили викид, ми їх промалювали. Тепер нам необхідно з вами замалювати всі кутики, які у нас є на малюнку. Для цього нам треба згладити кутики. Ми робимо це так, заокруглюємо і замальовуємо всі кутики, які у нас утворилися. Всі кутики промальовуємо, щоб у нас не було кутів. Ми їх скрашуємо. Якщо вам потрібно провертати листок, ви можете його провертати. Якщо ні, можете малювати в одну сторону, не питання. Це не принципово. Після викиду емоцій ви можете почувати себе трішки погано. Такий от сплеск, вам навіть не захочеться нічого робити. Таке може бути, це вас може засмутити, але ви не покидайте роботу, хоча б скругліть гострі моменти. А в ідеалі бажано було б взагалі все домалювати, промалювати. Зглажуємо кутики, вишукуємо всі кути, які є на малюнку, і намагаємося їх скрасити, замалювати. Я б вам рекомендувала малювати ввечері, щоб вам ніхто не заважав. Бо якщо малюємо ввечері, сіли спокійно і повністю приділили час собі. Так, переглядаємо, здається, кутиків у нас вже не лишилося. Наступне наше завдання – промалювати нейролінії по всьому цьому малюнку. Ми їх можемо малювати із своїх гострих кутиків, випускати їх і промальовувати в різні сторони. Промальовуємо нейролінії, щоб наш малюнок розчинився. Коли ми побачимо, що наш малюнок повністю розчинився, всі кутики, ми з них повимальовували нейролінії, коли малюнок повністю розчинився, тоді можна вже не промальовувати нейролінії, зупинитися. Коли ви бачите, що малюнок розчинився, основа наш викид розчинився в малюнку. Наступне наше завдання буде з вами, коли нейроліній достатньо, наше з вами завдання всі нейролінії, де пересікалися, також скруглити, щоб не було кутиків по нейролінії. Ми так само замальовуємо всі кутики, де утворились вони. Промальовуємо. Все це ми робимо чорним маркером, щоб це було дуже яскраво. Чорні лінії, вони мають виділятися.
Промальовуючи вже нейролінії і промальовуючи, смальовуючи всі ось ці гострі кутики, ви повинні думати про щось приємне, розслабляти себе, згадати якісь приємні емоції, слідкувати за своїми почуттями, спробувати уявити щось приємне. Може, нещодавно була якась подорож, можливо, ви відпочивали десь, можливо, згадати приємні якісь свої покупки, речі, які купували, які приносили вам задоволення. Ви можете включити собі медитацію і працювати під час медитації. Зробили викид, вмикаєте медитацію, якусь приємну музику, можливо, і вимальовуєте під час музики. Потік думок повинен бути хаотичний, ви не повинні їх контролювати, розслаблено думаєте, що в голову заходить, виходить, не тормозите ці думки, нехай потік думок пливе самостійно. Ви йому не заважаєте. Дивитесь, контролюєте, чи нема більше кутиків. Якщо кутиків уже немає, на ваш погляд, ми приступаємо до іншого завдання. Якщо ви потім в процесі віднайдете якийсь кутик, нічого страшного, потім можна буде його згладити, домалювати. Продивилися, пробіглися оченятами, поправили там, де є якісь кутики, змалювали їх. Якщо кутиків немає, на ваш погляд, ви можете переходити до наступного етапу. І наступним етапом у нас буде з вами замальовка, замальовка фону. Для цього вам знадобляться олівці. Рекомендую вам малювати в певному вигляді так. Для початку ми з вами, коли замальовуємо, ми малюємо завжди в одну сторону. Ось так. Ми не робимо хаотичних так, так, ось так. Ми не замальовуємо різні сторони, тому що це гострі лінії, а нам потрібно викид зробити гострими лініями, а потім усе злагоджувати тоненькими штрихами, ось такими. Це перше. Друге, коли ми промальовуємо з вами, ми маємо замальовувати одним кольором не менше, ніж дві-три частини. Мінімум дві, а потім уже скільки вам хочеться. Починаємо замальовувати. Також думаємо про приємне, розмальовуємо це все, придаємо нашому малюнку певних кольорів, нашій ситуації. Ми її ніби звеселяємо, придаємо інших кольорів, надаємо їй позитивних кольорів. До цього цей викид був негативним, тепер ми хочемо його трішечки зробити іншим. Обираємо кольори, які вам подобаються. Не думаємо про те, який повинен бути цей малюнок, не думаємо про те, які кольори, з якими гармонічні. Просто малюємо. Рука відпущена, вона сама вправі вирішувати, що їй брати, які кольори їй брати. Промальовуєте так, як ви бачите, так, як хочеться вам свій малюнок. Заповнюєте кожну частинку кольором.
Також промальовуючи, думайте про позитив. Наповнюйте себе теплом, енергією, приємними моментами. Щось таке, що саме спливає у вас з підсвідомості, те, що вам подобається, те, що є приємним для вас. Ви можете повторювати кольори, якщо вам хочеться обирати ті самі кольори через якийсь певний період. Це можуть бути всі теплі кольори, всі холодні кольори. Як ви це бачите? Це може бути поєднання холодні і теплі кольори. Але кожна частинка повинна бути до кінця промальована певним одним кольором. Коли ви промалювали все ось так кольорами, берете знову маркер і вам необхідно намалювати кола. Кола – це ваші ресурси. Подумайте те, про те, що вас наповнює, те, що дає вам енергію, те, що дає вам заспокоєння. Це може бути ароматна чашечка кави зранку, яку ви випиваєте, відчуваєте себе в ресурсі. Це може бути улюблений фільм, книга, певна пісня, яка наповнює вас спокоєм. І ось, промальовуючи ці кола, ви уявляєте ці ресурсні моменти, такі, які дають вам певні емоції. Ви можете намалювати їх скільки, скільки потребуєте. Вони можуть бути різного розміру, як і великі, так і маленькі. Кількість також не обмежена, скільки ви хочете їх, скільки й промальовуєте. Це можуть бути певні люди, які вас наповнюють емоціями. Далі наступне. Ці нейрокола потрібно між собою об'єднати. Для цього вам потрібно ще декілька нейроліній промалювати. Якщо у вас утворились десь гострі кутики, ви за таким же ж принципом їх скругляєте. Уже по намальованому.
Наступне, що я рекомендую, це промалювати нейролінії, зв'язок з космосом, зв'язок з вищими енергіями, так інколи його називають. Це нейролінії зовсім іншого кольору. Ви можете взяти синій колір, зелений. Ці нейролінії малюються згори і промальовуються вниз. Ніби як згори щось заходить у нас, дає нам певну силу, енергію, те, що нам не підвладне. Ви самі повинні відчути, скільки їх достатньо на вашому малюнку. Якщо ви хочете їх побільше, ви можете промалювати їх побільше. Як тільки ви відчули, що цих нейрокіл достатньо, так, нейроліній достатньо, ви зупиняєтесь. І останнє, що вам треба зробити, взяти певний маркер або олівець і сконцентрувати свою увагу на малюнку, на своєму, і знайти тут те, що дає вам саме більше ресурсу. Це якась нейролінія або краще нейроколо, якась така ось частинка. Мені здається, що ось це нейроколо дає найбільше мені ресурсу. І ось це нейроколо, я ніби виділяю цю частинку. Це може бути такий масляний олівець, це може бути також маркер іншого кольору. Ви ніби виділяєте цю частину в своєму нейромалюнку. Це те, що дає вам енергію і приплив. На цьому ми завершили свою роботу. Якщо вам цей малюнок дуже сподобався, який ви намалювали, ви можете його лишити, прикріпити на холодильник, лишити на робочому столі. Якщо ви відчуваєте, що він у вас викликає якийсь певний дискомфорт, ви можете його зіжмакати і викинути. Роботу можна проводити декілька разів, поки повністю не позбудетесь негативної енергії чи негативної ситуації, яка вам не дає спокою і не дає можливості повноцінно функціонувати. Дякую за увагу, гарного малювання!